Що за новина принесе вам спокій? Новина, яка стосується вашої сім'ї. Це може бути якась звістка від колишнього, інформація від людини, яка, наприклад, військова, поліція, щось пов'язане з таким законом. Робота, людина може бути лікарем. А також це може бути у когось колишній чоловік, може бути водолій, козиріг по гороскопу. Скоріше за все, у когось проявиться, наприклад, колишній чоловік, з яким у вас були стосунки, і він вам буде говорити про те, що він зараз стабілізувався, тобто, наприклад, знайшов хорошу роботу, але <laughs> ця новина вас заспокоїть, тому що був якийсь застій у фінансах, особливо програється, якщо ви маєте дітей, людина не платила, наприклад, вам аліменти, да, ви не отримували той ресурс, на який розраховували, постійно кормили вас обіцянками. І ви будете заспокоїтись тим, що ця ситуація нарешті завершується, але це буде якби така, ну, не те, що маніпуляція, тут завершення сім'ї, сімейних стосунків іде. Або людина буде говорити, що він нарешті став стабільним, або у когось може програтися так, що людина якесь приймає рішення, пов'язане з завершенням чогось, це вас заспокоїть. Або ж завершення буде стосуватися того, що людина, наприклад, нарешті взяла все в свої руки, почала працювати, наприклад, поборола свою якусь звичку негативну і почала, наприклад, заробляти гроші. От. Якщо людина захоче вами зманіпулювати, збрехавши, людина отримує кару від вищих сил. Тобто у людини не спрацює якась маніпуляція. Маніпуляція може бути заради того, щоб вас прив'язати. Будьте обережні, тому що у когось спрацює так, що людина захоче вас прив'язати до себе якоюсь брехнею, або заради того, щоб, наприклад, примиритися з вами і потім щось ваше забрати у вас. Тут у когось дійсно